Я звичайний школяр зі звичайними мріями. Ніколи не звертав уваги на те, що мене оточує. Ті ж самі сірі будинки, магазини, торгові центри. Займав позицію «моя хата з краю, нічого не знаю». Виходив з дому в навушниках та дивився в телефон. Але одного дня став помічати, яке брудне моє місто. Люди ведуть себе далеко не по-європейськи, кидаючи собі та оточуючим під ноги сміття, не думаючи про наслідки. В тебе сміття впало.
Що?
Папірець підійми.
А, так, дякую, я не помітив.
Не будьте байдужими, прибирайте за собою та сортуйте ваше сміття. Пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
А yo, what's going on, дядя? Поставь лайк, чтоб мы выиграли.